Сура 92. Аль Лейль. Ніч. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Клянуся ніччю, коли вона вкриває, клянуся днем, коли він сяє, клянуся тим, хто створив чоловіка та жінку. Воістину ваші бажання різні. Тому хто пожертвував і був богобоязливим, і визнавав найкраще, тому полегшимо ми шлях до найлегшого. А тому, хто був скупим і думав, що не потребує нічого, а найкраще вважав брехнею, тому полегшимо ми шлях до найтяжчого. Не допоможе йому багатство його, коли буде скинутий він. Воістину, нам належить вказувати прямий шлях і нам належить останнє й перше. Я попередив вас про палаючий вогонь. Увійде в нього той найнещасніший, який вважає правду за оману та відвертається. Віддаленим від полум'я буде богобоязливий, який дає свій статок для очищення, не бажаючи за це нічого ні від кого, а лише прагнучи до лику свого Всевишнього Господа. І він буде вдоволений.